Зараз хочу ще поговорити про траву Equisetum arvensis, на латині хвощ польовий. В народі ще називають мітел, мітьолка, котячий хвіст, кінський хвіст, швабра трава або олов'яна трава. Хвощ польовий має сечогінну, кровоспинну, протизапальну, антимікробну дію. Гіпотенсивну також, гіпотензивну, дезінфікуюча дія організму, зокрема, виводить свинець, тяжкий метал із організму. Хвощ – це багаторічна рослина. В мене засушений хвощ. Ось багаторічна рослина, яка, зокрема, багаторічна трав'яниста рослина. Застосовується внутрішньо для ряду захворювань сеч... сечовивідних шляхів і нирок. Зовні лікує дерматологічні захворювання як протизапальна, дезінфікуючий засіб. Відмінна риса трави хвоща – це перекладинка. Ось містить перекладинки між собою. Ось такі перекладинки. Траві тут дуже добре видно. Ось такі перекладинки. Вони такої жорсткої структури, і в ній міститься кремній, кремнієва кислота. Якраз завдяки цій кремнієвій кислоті виводиться свинець із організму. За рахунок сапонінів, органічних кислот, які входять до складу рослини, вона має діуретич, діуретичну і в'яжучу дію крові. Склад хвоща містить флавоноїди, кверцетин, ізо, ізовкерцетин, кемпферол, лютеолін, еквізетрин, сапонін, еквізетонін п'ять відсотків, каротин, аскорбінова кислота нуль цілих дев'ятнадцять сотих відсотка, також Кремнієва кислота до двадцяти процентів, двадцяти п'яти відсотків, акопітонова, яблучна, щавелева кислоти, масло жирне до трьох з половиною відсотка, речовини дубильні і смолисті, також солі мінеральні, містить гіркоти. Застосовується в лікуванні урології, набряклості, викликаної порушенням роботи нирок або серцевою недостатністю. Хвощ польовий – це спорова рослина. Він має довге зелене повзуче корневище, має два типи стебла – спороносні рожевого відтінку, які знаходяться зверху рослини, і літні пагони, нагадує хвою ялинки. Спороносні стебла виростають у квітні-травні, а вегетативні, як хвоя, виростає у травні-червні. Хвощ використовують для стимуляції кровотворення, покращує згортання крові, лікувальна профілактика утворення сечових каменів, допомагає цьому кремнієва кислота, що є у складі трави. Хвощ тонізує організм, імуностимулює. Відвари, настої хвоща діють як протипаразити, ефективно виводять мокроту при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Водні витяжки з трави нормалізують фосфорно-кальцієвий обмін речовини. Лікує екземи, псоріази, атопічний дерматит, туберкульоз шкіри, зменшує дію алергії. Лікує акне, вугрову висипку на шкірі, також вугров на шкірі, от алергію, бореться з ламкістю, випаданням волосся, прискорює їх ріст. Це треба робити маски на волосся. Протипоказаний при нефриті, нефрозі, нефритонефрозі, вагітним жіночкам, годуючим груддю, дітям до вісімнадцяти років, людям з індивідуальною непереносимістю компонентів з гіпотонією. Вживати дозовано. В побуті я також пропоную вживати як мило. Добре очищає брудний посуд. Дякую за увагу. Доброї користі всім цією травою.